ФОП на загальній системі, платник ПДВ з річним оборотом до 90 тисяч. Планує перехід на єдиний податок, третя група, з 1 квітня. Чи може він відмовитися бути платником ПДВ? <laughs> Якщо да, які дії він повинен зробити? Дякую. Ну, в принципі, залежить від того, <clears throat> яку ставку ви вибираєте. Якщо ви обираєте третю групу і ставку <clears throat> 3%, тобто ви маєте бути платником ПДВ. Якщо ви обираєте <clears throat> третю групу і ставку 5%, ви не будете платником ПДВ, і тому, в принципі, <clears throat> ви вже не ваші обороти ні на що не впливає. Зверніть увагу на пункт 184.1 літеру Податкового кодексу, літера В. Будь-яка особа, зареєстрована як платник ПДВ, а ви є платником ПДВ, реєструється як платник єдиного податку, умова сплати якого не передбачає сплату ПДВ, тобто єдиний податок 5%, <clears throat> відповідно до пункту 5.3 розділу 5 положення 1130, це положення про реєстрацію платником ПДВ, для анулювання реєстрації платник ПДВ подає до контролюючого органу за місцем перебування <clears throat> на обліку заяву про анулювання реєстрації платником ПДВ за формою 3 ПДВ. Таку заяву платники можуть подати в електронній формі. Ну і рішення про анулювання реєстрації приймається протягом 10 календарних днів. <clears throat> Тобто далі ви вирішуєте, якщо у вас третя група, платник ПДВ 3%, тобто ви нічого не робите, подаєте лише перехід на спрощену систему з урахуванням ПДВ. Якщо у вас платник єдиного податку третя група 5% єдиного податку, тобто без ПДВ, <coughs> маєте подати оцю квитанцію про не квитанцію, а заяву про анулювання реєстрації платником ПДВ. Почитайте уважно, будь ласка, положення про реєстрацію платників ПДВ, я сказав, це наказ Мінфіну України 1130, там все про це розписано.